Добрий день гостям малятам! Починаємо наше свято. Свято нині непросте, різнобарвне, чарівне. Подивіться навкруги, золоті сади, луги. Хто їх так розмалював? Одяг хто подарував?
Осінь.
Як дізнались ви, малята, що прийшло осіннє свято? Зараз нам про це розкаже Влад, Даша і Дем'ян. Жовте листячко кружляє і доріжки вистеляє.
Маленьке в небі попливають, холодним дощиком лякають.
Вже.
Вже у теплі краї відлітають журавлі. Люди в лаза розбирають, вітаміни запасають.
Будем осінь величати, гарну пісню їй співати.
Осінь, осінь вже прийшла, ідуть дощі, нема тепла. Кап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Вклонилися.
Молодці, малята! Я теж полюбляю осінь за її чарівну красу і прохолодне повітря. А цікаво, дітки, знати, як звірі будуть зимувати. Отож часу ви не гайте, потяг швиденько рушайте, нашу мандрівку розпочинайте.
Рушав у путь, все малято у вагоні на прогулянку везуть.
Загудів паровоз, не боюся я гроз. Чух, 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 у далекий край помчусь.
Приїхала, приїхали. Ось і перша в лісі хатка. Хто живе у ній? Загадка. Стук, стук, стук. Скажімо всі, відчиніть нам двері ці.
Хто це нам тут заважає? Хто це нас, скажіть, гукає?
Білочка, пробачте нас, ми у лісі в перший раз. Нам цікаво дуже знати, як ти будеш зимувати.
Я зими геть не боюся. Літо й осінь я тружуся. Спати взимку я не буду, а горішки гризти буду. З гілки стрибати на гілку, не зловить лисиці білку.
Дітки, давайте допоможемо білочці зробити запаси на зиму. Назбираємо для неї грибочків. А де ростуть грибочки, ми всі знаємо. Давайте візьмемо грибочки.
А я не хочу называть. А я сидеть буду. Я хочу сидеть.
Заховали за спинку грибочки, стали собі прийняли спиночки.
Шапочка дощик, в лісі на листочки, і літа швидко виросли грибочки. Тільки подивіться, сонечко говорить, що ж великі, тут великі ми мухобори. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Шапочки червоні, цяточки Ну такі вже милі, ну такі гарненькі, тільки всі у лісі ці грибочки знають, і ніколи, і ніколи їх не зачіпають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ні-ні-ні. Давайте зберемо для білочки. Дай мені, дай мені.
Ось великий, ось маленький, ось пузатий, ось рівненький, швидко ми працювали, і кошики, і кошик не збивали.
Молодці, давай віднесемо білочці. Тримай, білочко.
Дуже дякую, малята, що назбирали грибочків багато. Прошу, виконайте моє прохання, заспівайте на прощання.
Заспіваємо для білочки.
Так.
Так, встали, всі встали.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я всіх звіряток калачами пригощати. Долоньки.
Ми прощаємось, білочко, з тобою. Зустрічай нас ранньою весною.
До побачення, малята, до побачення.
Тихо, тихо, тишина. Кто-то ходит у окна. Постучался у ворот. Это осень к нам идет и подарки нам несет. Ой, тихіше. Чуєте, хтось в кущах ворушиться і під гілкою дивиться, хвостик куций труситься. А зараз нам Софочка загадає загадку. Софочка, Софа.
Довгий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Зайчик.
Я живу під кущиком, зайчик, довгі вушка. Хто гукає там на мене? Хочу я послухати.
Зайчику, пробачте нас, ми у лісі в перший раз. Нам цікаво дуже знати, як ти будеш зимувати.
До зими готуємо ми шубоньку тепленьку. Ще залишилось дістати шапочку біленьку.
Зайчику, виходь до нас, танцювать пора вже час.
Зараз я прийду.
Станцюємо зайчиком.
Да.
Вставай. Встаємо. Підходь.
Дружно зайчики присіли і капусту швидко з'їли. Ой, пелюстка добра дуже, і погладь животик, друже. Животи тепер кругленькі, то стрибають помаленьку, грали піжмурки малята. Десь поділися зайчата. Зайчата, ку-ку, ви де? Лапки, вусики помили і себе причепурили, і ще трошки погуляли, і додому пострибали. На стільчики зайчики пострибали, зайчики на стільчики.
Ой, як весело, малята, а зайчатко просто клас. Ну, бувай же, прощавай, навесні приходь до нас.
До побачення!
До побачення, зайчик.
По стежині далі в ліс дружно йшли малята. Подивіться, оце хвіст, треба його взяти.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хто тут такий? Буду всіх кусати. Хто посмів мене, лисичку, за хвоста тягати?
Вибач, не хотіли ми тебе ображати. Ми хороші, ми веселі дітки. Навпаки, ми хочемо тобі допомогти. В лісі всім звірятам. А що робиш Нам скажи, ми хочемо знати.
Вирила собі я нірку, буду утепляти. Знайте, нірка моя хатка. Тут зимою буду спати.
Маша, Ігор, Ліза, Максим, а давайте виходьте разом. Ми лисичці дружно нірку утеплимо. Маша, Ліза, Ігор, Ігор, Максим. У новеньких
Тіпічка ходить осінь у тічках. І ми підемо гуляти, гуляти, літочко біляти.
жовтий
Літочко біляти.
осінь.
Осінь гості закликати.
Іди, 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 осінь.
І ми. Іди осінь до малят, до дівчат, до хлоп'ят.
У садочку
Садочку клени всі були зелені. Подивитись, що це за ним. Клени золотий.
листочок.
Листочок, листочок, а вітрі шелести. Сьогодні в таночок ти ідеш з нами ти.
Затанцюємо для лисички з листочками.
Понятно.
Виходьте, виходьте на килимочок всі. Заховали за спинку і голівки.
Не дуже хоче.
Показали свої листочки. Ось листочки, подивись, потанцюй і покружись. Ось листочки, подивись, потанцюй і покружись. Листя з дерева летять, прийшов в гості листопад. Листя з дерева летять, прийшов в гості листопад.
Де листочки, ай-яй-яй, де листочки, відгадай, де листочки, ай-яй-яй, де листочки, відгадай. Малята, де ж ви заховали листочки? Покажіть. За листочком сидимо, всі притихли, мовчимо. За листочком сидимо, всі притихли, мовчимо. Ніде нема малят. Малята.
Давайте утеплимо нашій лисичці нірку, покладемо її, буде тепленько зимувати. Глянь, лисичка, скільки листочків тобі назбирали дітки.
Дуже дякую, малята. Буде тепло мені спати.
Ну що, дітки, час повертатися нам у дитсадочок. Тож ми прощаємося, лисонько, з тобою. Зустрічай нас ранньою весною.
До побачення, малята.
Ось і крапельки, краплинки, пострибали по стежинці, хмароньки збираються, дощик починається. Зараз нам про дощик розкаже Адель і Вірочка.
І бути удачі. Далі пчоли кучі і давай пчоли та точки ще упали.
Черевички завжди неслухняні. Вони все шукають, хлюх і вже горе. Молодці! Заспіваємо для дощика.
Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай довго так, змокли всі доріжки, Ми намочим ніжки.
Є у мене парасолька, від дощу сховає нас. А спочатку потанцюймо, звеселяй, музико, нас. Танцюй. Дощик, ховаємось. Ховаємось. А ну давайте спробуємо, є дощик? Немає, гуляє. Дощик, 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 ховаємось. А ну спробуємо, є? Немає. Ховаємося. Ай, молодці. Закінчився дощик? Закінчився. Ось така пригода сталася з нашими малятами. Дякую вам, дорогі гості, що прийшли, підтримали наших діток. І осінь хоче вам подарувати свої смачні подарунки. Дивіться, смачні яблучка. Тримай. Тримай.